двадцять другий екопікнік на березі Закарпатського моря під гаслом «Твори сьогодні своє завтра» зібрав зо дві сотні прибиральчан, котрі з'їхалися з різних куточків України, а також із-за кордону. Збирали сміття, сортували та вкотре доводили, що зміни на краще – реальність, якщо творити їх об'єднавшись. Цього разу до трансферів з Ужгорода, Мукачева, Чернівців та Львова додали ще один – із Воловця, адже охочих рятувати довкілля чимало. двадцять другий екопікнік зібрав представників різних волонтерських організацій.
Долучилися різні екологічної тематики громадські організації, які от роблять якісь цікаві от речі. Наприклад, нам розказував, лекцію проводив Марк, вільний фермер. Він розказував, як він робить свою хату і як він розвиває довкола неї спільноту. Так само були різні представники «Екодесант», були за кращий Харків. Так, саме з Харкова от приїхали до нас спеціально на екопікнік. Були представники Let's Do It Україна і ще декілька організацій, які між собою всі ділилися своїми от поглядами, знаннями, щоб от спільно розвивати саме от якраз екологічний напрямок нашої країни, рятувати нашу країну.
Традиційно працювали фотолови. Руслан Бабіля згадує, що цікавого вдалося відшукати цієї осені.
Кожен учасник може фотографувати різні тваринки, рослинки, які він знаходить, потім ми то все опрацьовуємо. Тепер у нас осінній сезон, це сезон грибів. І от є дуже різні от гриби. От особливо запам'ятався один червоний мухомор, який прямо по центру от нашої от локації ріс, і всі його перефотографували. Мабуть, у всіх сторісах він буде.
Ще одна традиційна складова екопікніка – еколекторій «Слід по собі», під час якого цього разу учасники слухали про екоініціативи та природоорієнтовані стартапи. Не обійшлося й без культурної складової. Це не просто спосіб проведення дозвілля, а нагода вкотре поділитися нашою багатою спадщиною, каже співзасновниця ініціативи «Чисто де» Олена Жук.
Щоразу намагаємося показати, що ми глибші за те, що плаває на поверхні е, Закарпатського моря, що ми більш крутіші, що ми більш достойніші, що ми називаємося українцями. І тому щоразу ми запрошуємо на берег артистів або медійних людей і творимо найрізноманітніші перформанси, музичні, танцювальні, театральні.
Зокрема, на березі Закарпатського моря тривав перформанс під пісню «Ти лиш людина».
Хіба ти можеш прожити без страху?
Море.
В цій пісні є трошки слів про страх, але ми все ж таки, ем, більше про любов, а не про страх, якщо мова йде, до прикладу, лякати людей штрафами, так? Тому що ми, е, вважаємо, що коли прийде отут і тут, тоді не потрібно буде аргументувати штрафами. При тому, що вони потрібні, але це не наша парафія, не, не ми цим повинні займатися. Тому, м, власне, отакі перформанси дуже потрібні, і, е, ми дуже хочемо, щоб єдиний страх, який, ем, кожен з нас мав у собі, це страх, що буде запізно, е, щось змінити.
Екопікнік – ще й історія про любов до своєї країни та, звісно, до природи, додає Олена Жук.
Українська культура є глибока, і ми, ем, намагаємося так само прививати її на березі. Віримо, що оці звуки скрипки <laughs> торкнулися найглибших, е, струн десь потаємних душі, е, тих, хто був на березі, або тих, хто побачить цей перформанс у соціальних мережах або в мережі YouTube і, е, захоче повернутися до нас або захоче змінитися просто у себе вдома.
Може пишатися, та, це те, що ми підписували меморандуми фактично вже з усіма головами сільських громад, Колочавська громада, Драгівська громада.
Враженнями від двадцять другого екопікніка поділилася Юлія Францішкевич зі Львова. Із родиною Жуків, які розпочали прибирати берег Закарпатського моря, познайомилася в дві тисячі двадцятому році завдяки іншій громадській організації.
От, тому, ну, якщо будете оце розглядати чи подавати, то наголосити, що це просто місце сили. Та? І найбільше, що мені подобається там, це можливість поєднати і прибирання, і відпочинок. Але це, а в першу чергу, що там найкраще, це краєвиди. Тобто дивишся на це і розумієш, що це маленька Швейцарія тільки в Україні. Навіть краще поза всяку Швейцарію. Ну і тому ми маємо докласти зусиль в моменті війни, та, коли, на жаль, багато земель під окупацією, і коли багато земель ми не повернемо до попереднього екологічного стану. Тобто тут ми маємо дбати про екологію там, де ми можемо ще це зберегти. От.
Юлія займається юридичною частиною діяльності громадської організації «Чисто Де».
Дуже важливо, щоб це місце, щоб воно було для усіх, а не суто для чиїхось приватних інтересів там, чи так далі.
Розповіла, що нещодавно громадська організація «Чисто Де» підписала меморандуми з усіма головами сільських громад, аби разом працювати над тим, щоб берег Закарпатського моря став чистим.
Це меморандуми про співпрацю, які, власне, оголошують наміри громади співпрацювати з громадською організацією «Чистоте». Ми говоримо про уловлювач і як запобігти потраплянню сміття. Це можливість налагодити процеси вивезення сміття, навіть розвиток туризму.
Під час двадцять другого екопікніка прибирали важкодоступні потічки. Зібрали триста п'ятдесят кілограмів пластику та сімсот вісімдесят кілограмів скла, які поїхали на переробку.
І ще прибиральчани зібрали вісімсот кілограмів інших твердих побутових відходів. Отож ландшафтний заказник «Берег Закарпатського моря» став ще трохи чистішим. Упродовж дві тисячі двадцять третього року громадська організація «Чисто Де» організувала шість екопікніків. Із заказника «Берег Закарпатського моря» за рік вивезли понад вісімнадцять тонн відходів. дванадцять поїхало на переробку. Це чотири з половиною тонни пластику та майже вісім скла.
Прибери Карпати!